Доброго всім часу! Вітаю вас на моєму каналі. У нас іде 25-й рік до нас. Не знаю, чи у вас є настрій, відповідно до того файнштауб, до того пилу, який на вулиці, все сіре. Але головне, що у нас є сонце в душі. І ми готуємося до 25-го року, відповідно до виборів, які будуть у Німеччині, відповідно до катаклізмів, які є зараз навколо. Я хотіла підняти тему хейтерства, оскільки це саме те, що отруює наше життя, те, з чим ми будемо стикатися все більше і більше в 25-му році. При тому хейтерство є різним, воно є маніпулятивним, воно є прямим. Особливо в інтернеті, коли я бачу коментарі під моїм відео, у вас є русизми в вашій мові, ви що, не ходили до школи, у вас не було української мови. Хейтерство відповідно до національності. Ага, ти з Росії, а ти з України, а ти з Казахстану, а ти взагалі там з Сірії. Хейтерство на роботі, коли вас просто йде травля, оскільки ви не розумієте німецьку мову, оскільки ви комплексуєте, можливо, оскільки ви хворієте, ви не можете висловити свою думку. І це, скажімо, негатив, який буде йти постійно. Як з ним боротися? Взагалі, звідки ця вся штука виникає і що говорити? Я буду зараз говорити про свій особистий досвід і, як завжди, вдячна вам за ваші історії, оскільки на моєму каналі ми з вами говоримо про позитивний досвід інтеграції, і ваші коментарі є тим, що змінює життя інших людей, оскільки позитивні приклади, вони просто такою є мотивацією, таким вогником. Почну з себе. Значить, відповідь на питання, ви що, не мали української мови в школі? Уявіть собі, я не мала української мови в школі, оскільки до 7 класу я жила, хтось, може, знає, була така Саха Якутія, республіка. І я там жила до 7 класу, тобто мені було 13 років, коли ми переїхали з батьками до України. У мене там бабусі, дідусі, і в Україні я пішла в школу, не знаючи української мови. Я тільки чула мову, оскільки ми приїжджали, у мене бабуся живе на Кіровоградщині, і я чула мову на слух. Але я не розмовляла. Пам'ятаю, як це було важко, мені не ставили оцінки в школі, оскільки я писала якісь там і, як воно має бути, не знала. Але я вивчила там 8, 9, 10, 11 клас, вступила до університету. Тому я почала ретельно і гарно вчити українську мову пізніше. Коли я навчалася в університеті, в мене була російська зарубіжна література, російська мова, зарубіжна література плюс англійська. Тобто я також була в російськомовному середовищі, в Кам'янець-Подільському. То що, мене за це розстріляти? Мене настільки дивує агресивність самих українців до самих українців.
Коли я проводжу з вами консультації, дівчата починають зі мною розмову, кажуть: "Лена, вибачаюся, можна я буду говорити російською мовою, оскільки я з Харкова і ми завжди розмовляли, або з Запоріжжя". Кажу: "Будь ласка, розмовляйте". Знаєте, є такий жарт, кажуть, якщо людину вкусить вампір, людина перетвориться на вампіра. А якщо, <laughs> кажуть, в мене таке відчуття, що зараз нас навколо всіх покусали ідіоти. І от в мене часто виникає питання, чому ми самі травимо один одного. Нас не треба знищувати як націю, ми самі себе знищимо, оскільки кинули таку, є, я не знаю, що, ідею. Давайте будемо українців ділити на виїхали, не виїхали, на українців, які розмовляють українською і російською. Чесно кажучи, я зараз зрозуміла, що людей потрібно сприймати по тому, що вони роблять, а не те, що вони говорять. Це стосується відносин, це стосується друзів, це стосується також наших політиків. Тому зараз, коли от почалась війна 3 роки тому, в нас був цей розподіл, всі розмовляйте тільки українською мовою, не дай Бог один якийсь там русизм буде. Скільки я отримала того хейту за те, як я розмовляю. Спочатку мене це дуже боліло, оскільки я розуміла, так, моя українська не ідеальна, але потім зрозуміла, що якщо людина настільки неадекватна, що вона почула в моїй мові одне російське слово і пише: "Я від вас відписуюсь, ви сказали дівчонки". Я не знаю, як це можна просто пояснити. А тепер давайте візьмемо трошки, повернемо ситуацію. Німці. Ви приїхали, я говорю про Німеччину, оскільки я тут вже дуже давно живу. Ви приїхали до Німеччини. Не тільки ви. В Німеччині живе, хто знає, скільки національностей, оскільки я знаю, що мої підписники, вони живуть 20-30 років і також дивляться мій канал. Скільки національностей живе в Німеччині? Деякі люди живуть рік, два, три, закінчують вже С1 за 2 роки, а деякі живуть тут 10 років і не розмовляють німецькою. Тому як німці мають на них реагувати? Ти не розмовляєш німецькою, і пішли ми його травити. Це настільки низько, це настільки поведінка, ну, неадекватних людей, і це потрібно бачити, аналізувати і вмикати захисні механізми. Ще одну націю таку цікаву, цікаву знаю, я думаю, ви мені підтвердите, це французи. Коли був бій Кличка колись в Німеччині в САП арені, то об'являли англійською, німецькою і французькою мовою. Тобто французи, ви знаєте, хто зараз їздить з Німеччини на Францію, тут недалеко, будь ласка, ви знаєте, що французи ні з ким не розмовляють іншою мовою, ніж французькою. І зараз молоде покоління, вони страждають, вони кажуть, це вже атавізми, вони вже не функціонують, ми хочемо розмовляти англійською, оскільки треба виходити в світ і спілкуватися з іншими, але в них французька. Тому В мене є така проблема велика, коли скільки років я живу, я розмовляю з акцентом. Спочатку це мене не турбувало, зараз мені дуже цікаво, коли до мене хтось підходить, я починаю говорити, вони кажуть: "О, du hast so einen Akzent, wo kommst du denn her?" І я не знаю, чи людина хоче мене засунути в якусь шуплядку і сказати: "Ага, вона з України, значить, вона біженка". А так і кажуть. Я кажу: "Ребят, я з України, але я живу тут довго. Біженка". Вас намагаються в якусь поставити рамки, щоб знати, як з вами спілкувалися. Тому, як ви реагуєте на хейтерство, на всякі такі справи? Взагалі, хто такі хейтери? Ніхто. Ви цих людей навіть не знаєте. Якщо це ваша колега, то вона живе в своєму світі і в неї є, чи він, так, в нього є свої цінності. Відповідно до цих цінностей людина намагається вам і зараз, як би правильно так сказати, нав'язати певну поведінку, що є абсолютно недопустимим, оскільки у вас є свої кордони, і вам це треба чітко зрозуміти. Чого може чіпляти хейтерство? Оскільки ви розумієте, що у вас є певний слабкий акцент. Наприклад, я про це вже колись говорила, про розлучення. Чоловік з жінкою розлучається, жінка лишається з дітьми, і чоловік починає: "Ти лишила мене дітей, ти така сяка". Якщо ви справді почуваєте себе винною, ну да, в нас ж була така родина, він мене бив перед дітьми, але ж він був татом, і я така вся страдала, він був аб'юзер, але ж він був татом. І ви зараз собі страждаєте, будь ласка, страждайте. Проблем тут немає. Тому все залежить від того, як ви дивитесь на цю ситуацію. Вас щось чіпляє. Мене, наприклад, абсолютно не чіпляє, якщо якісь неадеквати мені пишуть, у вас там русизми в мові, оскільки я розумію, так, в мене є русизми, вони в мене далі будуть, оскільки... А, до речі, до імені, хтось мені там написав, що таке Лена, вам там проплатили, я не знаю, чи Росія мені проплатила, чи ще щось. Мене з дня народження називали Лена. Ви всі знаєте, що під впливом того, як називають вас, у вас формується характер. Наприклад, якщо у вас є знайомий Олександр, він не буде Саньком, чи Шуріком, чи Сашою. Олександр лишиться Олександром. Якщо хтось є Оленою з народження, то вона має бути Оленою. Мене всі називали Лена. З якої радості я маю зараз змінювати своє ім'я, свою ідентифікацію, оскільки, знов-таки, когось, кого вкусив неадекват, захотілося, щоб я себе змінила. У мене прізвище Храмцова, так, оскільки мій батько з Росії. Це моя ідентифікація, це моя генетика. Люди, які зараз намагаються, до речі, в мене є Г <laughs> і паляниця, я можу сказати, які намагаються вас розділити, розчленити вашу ідентифікацію, те, хто ви є.
Зрозумійте, для чого вони це роблять, і будьте впевнені, якщо ви розмовляєте з вашого дня народження російською мовою і ви жили в Україні, то треба дивитися, що робить людина, які в неї вчинки. Ті, хто наводили зараз різні ракети на наші військові об'єкти, так, ці люди розмовляли українською мовою. Вся Західна Україна розмовляє українською мовою. Ви читали про випадки, коли люди поздавали квартири біженцям з Запоріжжя, які не виїхали за кордон, а самі, хто з Західної, вони поїхали отримувати допомогу. Тому, якщо ми зараз будемо ділити всіх за мовою, ми самі себе будемо знищувати. І зараз буде відбуватися така сама ситуація в Німеччині. Колись знайома, яка одружена з німцем, діти прийшли і кажуть: мама, там в АФД ідуть певні пункти, вони кажуть, що всі, хто не є німцями там до третього коліна, вони підуть додому до рідної хати. Тобто всі абсолютно, не тільки українці. Вони кажуть: мам, то що, ми будемо тоді виїжджати, тато лишиться тут один. Це абсурд. Якщо ви зараз будете підтримувати отой хейт відповідно до таких критеріїв, то ми нічим не відрізняємося від, давайте не будемо називати слова. Будь ласка, реакція на хейтерство. Розумійте, що хейтери, вони нещасливі люди, це іде скрита агресія, мобінг, який відбувається. Люди просто не можуть показати своє незадоволення. У 25-му році цього буде набагато більше. Після того, що сталося в Магдебурзі, ви бачите, що відбувається. Після цих нових виборів, нестабільна ситуація, хейтерство буде скрізь. Вплоть до того, що не треба розвивати конфлікт. Уходьте, дзвоніть в поліцію, візьміть пфефаспрей. Це в нас офіційно заборонено в Німеччині, але їх можна придбати для того, наприклад, щоб використовувати в певних випадках. Тому просто намагайтеся себе обезопасити і не входьте в відкриті конфлікти. Ви нікому нічого не докажете, ви залишитеся в цій ситуації тим, хто страждає. Я говорила колись про мобінг на робочому місці. Те, що ми не ідеально розмовляємо зараз німецькою мовою, і хтось, можливо, вам каже, що ж ти там не вивчила. У вас свій темп вивчення, у вас своя історія, у вас свої правила, і хтось вчить швидше, хтось вчить повільно. Робіть так, як подобається вам. Роздвигайте свої кордони, в які людина не може прийти. Так, я не розмовляю німецькою мовою добре, я буду вчити далі. Які в тебе проблеми? Ти взагалі хто? От мене це питання цікавить. Тоже під відео хтось мені написав колись, я від вас відписую. Це з того, знаєте, як не знали, не знали, від мене відписалися. Це було дуже боляче спочатку. Або ще хтось мені написав, там вам проплатили, ми знаємо хто. Я колись написала цій людині, кажу: слухай, колега, ми вчора з тобою це обговорювали, що ж ти палиш контору, чи ти гроші свої не отримав? Тобто, взагалі-то я блокую це все лайно, але Тема є дуже проблематичною. Будь ласка, дивіться і вмикайте мозок. Чому зараз відбувається оце розділення на мову, на національність, до чого це може привести? Я дуже сподіваюся, що ви будете думати логічно і аналізувати, куди йде країна, куди ведуть нас і як треба реагувати. Я вважаю, що, по-перше, потрібно зосередитися на своїх цілях, на своїй кар'єрі, на своєму внутрішньому стані і не дозволяти комусь чіпляти. Вас можуть чіпанути і вивести на конфлікт, тільки якщо у вас є якась слабка сторона. Тому кордони ставити і не входити в дискусію. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, ми подивимося, як можна поставити ваші кордони, чи це друзі, чи родичі, чи ще хтось, хто намагається взяти вашу енергію. Є просто енергетичні вампіри, які пишуть під кожним відео, якась Саша, Саша, не знаю, Марія, Маша. Тобто ніхто. Люди, які вас хейтерять, вони ніхто. І дбайте про свій внутрішній стан, оскільки 25-й рік буде дуже небезпечним, буде цікавим, і психічне здоров'я – це саме важливе, що може бути. Чекаю на ваші коментарі. Хто відпишеться, <laughs> оскільки в мене така думка, хай вам Боженька допомагає в вашому житті. Хто підпишеться, буду рада з вами бути у майбутньому. Почуємося.